Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми з вами знаходимося в каплиці усипальниці родини Шептицьких. Позаду мене є пам'ятна таблиця, на якій написані імена, хто тут спочив. Щоправда, не всіх тут вписано, я зараз вам про це розповім. Згадаймо тих, хто тут похований з родини Шептицьких. І першого ми бачимо Петро Павло Шептицький, а також Тереза Косецька. Це є дідусь та бабуся митрополита Андрея по лінії батька. Софія Шептицька та Іван Шептицький – це є тато і мама митрополита Андрея. Стефан і Юрій Шептицький – це є брати митрополита Андрея. Стефан помер у віці двох років, а Юрій у віці сімнадцяти років. Марія Сапєгів Шептицька – це є перша дружина молодшого брата Станіслава. Марія – донька Леона та Ядвіги, а також син Петро, котрий помер до року часу. Тут ще не записані кілька імен. Це Леон, наймолодший брат Шептицьких, Ядвіга з Шембиків, його дружина, отець Маріуш Скібневський, а також інша бабця по лінії матері Софія Фредро, якої серце е, мало бути в чаші тут в каплиці. Якщо ви не знаєте цієї історії про чашу та серце бабусі митрополита, перегляньте кілька сюжетів вчасніше нашого проєкту «А Шептицькому сто шістдесят». Щодо тих осіб, котрі тут не записані, їхні тіла були перепоховані у дві тисячі четвертому році з місцевого цвинтаря сюди, у каплицю, коли була остаточно упорядкована каплиця після совєтської окупації. А я вам дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписку, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє і далі. До зустрічі завтра!